Екіпажі патрульних. Спілкувалася із ними моя колега Ніна Коломієць.
На перехресті Горького і Кооперативної купа патрульних. Тут за один вечір сталися дві ДТП. Перша о 16-й годині. Не розминулися «Пежо» і «Тойота Ленд Крузер». Втім, з'ясовують обставини до темна.
Нету здесь нанесенной разметки даже. Разметки полос, ну, движения. Я настоял на том, чтобы хотя бы это, ну, обозначили, что этой разметки нет. Ну, долго разбираемся, потому что, ну, я не признаю себя виноватым.
Просто проблемний водій попався і все. Так що можете не непокоїтися. Проблемний водій придирається до кожного слова, до кожної буковки.
А вже за кілька годин прямо на очах у копів мотоцикл в'їхав в Ауді.
Мы ехали по ряду, по крайнему, прямо. И я увидела только, как у нас улетело зеркало.
Водій мотоциклу травмувався. У поліції звітують, в обох випадках склали адмінпротоколи. Це до 340 гривень штрафу винуватцям. Те, що ДТП сталося саме в районі перекриття дороги, списують на необачність водіїв.
Попереджувальні та забороняючі знаки, які встановлені на вулицях набережної річки Стрілки, Горького, Воскресенській, вони встановлені тимчасово. Це було необхідно, так як ведуться будівельні роботи на дорозі.
Перед перехрестям дійсно висять додаткові знаки. Втім, світлофор і досі показує можливість повернути направо. Обачнішими водіям на цьому перехресті треба бути ще принаймні місяць. Саме стільки триватимуть ремонтні роботи. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.